Вітаю всіх! Сьогодні на липень на вулиці, дуже хороша погода, дуже жарко. Відправляємо сьогодні замовнику отакий вулик, який ми виготовляємо в комплекті. Корпус сто сорок п'ять, корпус триста, піддашник, дах і дно сітчате. Значить, подивимося. Ну, піддашник це зрозуміло, тут нічого особливого немає. Єдине, що скажу, що піддашники ми виготовляємо в, по тих же самих габаритах, що і корпус. Отак він має сидіти. Так видно, так? О, далі йде у нас дно. Днище у нас сітчате з е, льотковим загороджувачем на вузький захід, на широкий захід. Таким чином прильотна дощечка знімається. Таким. Раз, два. Тобто вона у нас тут на шкантах розміщена. Шканти засверлені таким чином, щоб дощечка була чуть-чуть нахилена, для того, щоб коли попадає сюди волога, щоб просто стікало і не заходило в вулик. Хоч з другої сторони і так буде затікати. Так, далі у нас сітка. Сітка у нас плетена. Вічко на два на два міліметри. Достатньо для того, щоб кліщ падав туди на піддон і можна було, можна було контролювати життєдіяльність бджоли і наявність кліща. Ззаді, оце виходить передня сторона, так, а ззаді у нас йде отакий висувний піддончик з фанери, який акуратно заставляється всередину. Має тут обмежувачі, все гарно зроблено, все рівно. Скріплюємо звичайними чорними шурупами, я не бачу потреби там жовті використовувати. Це столярні шурупи, для того воно і продумані, щоб тримати елементи разом. Так, при відправці е, льотковий загороджувач і саму, і саму прильотну дош, дошку ми кладемо ось таким чином. Ми їх фіксуємо, засуваємо, і вона доїжджає, цей весь комплект до вас в хорошому стані, нічого ніде не губиться. Так, далі дашок. Дашок у нас оббитий, основа О С Б плита. Вбиваємо його алюмінієм типографічним. На сонці дуже добре себе зарекомендував, він не гріється за рахунок теплопровідності малої. І оцей металічний блиск легко відбиває сонячне проміння і фактично от перекладаєш руку, якщо поставити на сонце, перекласти руку, дерево гріється, ця штука не гріється. Я вважаю, що ну, це дуже хороший варіант, хоч кажуть, що він там сипеться, ну це дурниця. Потім скоби від, Відкріплюємо, міняємо дашок, оцю частину, і далі воно собі там рік, два, три прослужить без проблем. Так, ну і корпус. Корпус триста, корпус сто сорок п'ять. Ми всі корпуса наші робимо на з'єднання шип-паз. У нас ціна трошки дорожча, ніж в інших наших конкурентів, але я вас запевняю, це максимально надійно, максимально комфортно. Корпуса не будуть міняти геометрії. Всі зарізи, бачите, у нас зроблені. До речі, це вже зібраний корпус, а от так, такі, ми так само відправляємо розібрані рамки, розібрані вулики з такими ж самими зарізами, тобто фактично для вас не буде проблеми їх скласти, скрутити отак шурупами, як ми це зробили, і отримати чудовий корпус, який буде вам служити роками, якщо не десятиліттями. Всіх, кого зацікавив такий вулик, телефонуйте, скину вам прайси, можливо, вас цікавлять якісь інші варіанти. Чекаємо від вас коментарів, чекаємо від вас зауважень і замовлень. Всім гарного дня.